Та є випадки, коли взаємодії немає. Навпаки, одні діють всупереч інтересам інших. Принаймні так вважають мешканці Заводського району, які не задоволені новим сусідством із автозаправною станцією. Благоустроїли, встановивши заправку. В Запоріжжі продовжують коїтися дива, пов'язані з будівництвом або установкою автозаправних станцій. До нашої редакції звернулись мешканці Заводського району, які повідомили, що місяць тому коло їхніх будинків встановили газову заправку. Просто вночі приїхали, поставили кіоск і вмонтували величезний газовий балон прямісінько на майданчику для сезонної торгівлі.
Торговля овощами, зимой там торговля елками. А теперь вот это вот подойдешь, овощи торгуют, и тут же заправляются машины, и стоит эта газовая заправка.
Картопелька з присмаком газу – таке собі задоволення. Але справа навіть не в цьому. Так просто не має бути, бо тут порушені геть усі правила та норми. Поруч приватний сектор.
Никаких, я так понимаю, там документов, никакого официального никто нам не предоставил, не показал, по крайней мере, законно это, незаконно, выдержаны здесь какие-то нормы от жилого дома, от жилых кварталов. Я так думаю, даже вот так навскидочку, я думаю, что не выдержано.
Розрахунок лише готівкою, немає куточка споживача, немає каси. На питання про дозвільні документи відповіді ми так і не отримали.
Скажіть, у вас є дозвільні документи на роботу?
Вы свой номер телефона оставьте, я вам перезвонят.
Місцеві жителі не приховують обурення, адже це в першу чергу їхня безпека.
Ну, она же может и взорваться. И здесь рядом все-таки жилые дома. <clears throat> Здесь дети гуляют. Ну, в общем, я не знаю. Мне кажется, это опасно.
Журналісти «Алекс Інформ» вже подали відповідний інформаційний запит, аби з'ясувати, на якій підставі тут з'явилася ця автозаправна станція. Чекаємо на відповідь та реакцію від контролюючих органів.